І всім вітання, у нас поповнення. А яке поповнення, зараз побачите. Бачите, цокай, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Приїхали до нас курочки, зараз покажу, розкажу. Ну і все остальне, так що поїхали. Так, приїхали до нас Ломан Браун і, як правильно назвати? Ломан Сенді, щось таке похоже. Чого Ломан Сенді? Так, розкажу предісторію. Заказував 50 Ломан Браун, приїхали всі, але п'ятеро було сиділо віддільно в клітці. І були такі, знаєте, то обисраті, зачухані. Я відказався. Кажу, давай візьму замість цього, кажу, білих або я ніяких не беру. Так вони мені дали 5 штук Ломан Сенді, начебто називається. І бачите, як працюють цосики. Зробив таку кормушку, скажу, що скажу про кормушку. Кормушка шикарна. На один <laughs> ряд влазить. Я не знаю, всю кормушку можна засипати спокійно 25 кг комбікорму. <laughs> На 50 штук і на 3 дні можна їхати на віддих. Бачок на 50 ой, на 30 літрів. 515 гривень ціна. По поїлочці зробив поїлочку. Ну, щось капелька. По поїлочках. В кожній клітці стоїть дві крайніх. Ця крайня і та крайня. Посередині, ну як, від краю 20 см. Коротше, ляп-ляп і готово. Ну хай тепер воно сохне. А жінка гукала суп їсти із салком нарізаним. А так, ну, ще непогано і вийшло. Так, обсудив деякі питання. Дивіться, як спокійно заходить голова 50 на 50 клітка. Бачите, класно насунула, висунула. Якби були оці більші, тоді б вона тут не заходила. Тоді прийдеться так обрізати просто, щоб було 50 на 100. А так вони спокійно вставила, витягнула, нема ніяких проблем. По поїлках, бачите, тут ось одне проміжутка між клітками. Поїлка стоїть. Тоді слідуще. Проміжутка між сіткою, поїлка. Ніпель одну на цю сторону, другий на ту. Бачите? Кому хто буде робити, ідеально. Получається, на одну клітку 10 курей, два ніпеля. Їм з головою хватить. Чітко, ідеально. Насипав їм багато, вони вибрали всю більшеньку крупку, осталося трошки мучки. Ну, хай виїдають. Потім ще ми насипемо. Роблю верхню кормушку. Тут я вже зробив.
В тому відео не показав розміри клітки, оце іменно це. Бачите, 15 на 15, тоді квадрат 20 на 20, 1,5 товщиною надівається. Збоку гаєчка на 13 приварена, але я її просвердлів, щоб було не на 8 була, а була на 10, щоб шпилька просто заходила в цю гаєчку. Треба було сюди на 17 приварити, я трошки затупив і на 13 приварив. Прийшлося розсверлювати її. Шпилька оце тут законтрогайно кручиться і піджимає цю ленту. Поняли? Шпильку ви прокручуєте, вона тягнеться сюди і заразом ленту натягує. Все елементарно просто. Ось, ух, наскільки натягнуто, що я не можу еле-еле здвинути. Ще тут не робив цей переходничок під ручку. Ну, вони ще не накакали нічого. Головне, бачите, вже какульки є сформовані, попадаються, ось вже видно, що є білі ці какульки. А то перший день була така рідина, таке ужас. Какульки такі малюсінькі. Оце такі маленькі були. Не могли видно більше всього, що їх з ферми як взяли і тиждень не кормили. Я так думаю. І з цієї сторони так само. З цієї сторони коротша шпилька, щоб не впиралася в стіну. І тут так само наліна буде обрізатися. І буде так само, як отут. Як вичищатиму, я зніму відео подробно. Гаєчки лежать, як правильно крутити. Тут в кінці просто, бачите, уставляється. Поїлки такі мені дуже понравились. Працюють дуже гарно. Звісно, в перший день вони як напали на воду, трошки налили на землі. Але зараз там одна, там одна підзьобує і не розприскують. Переход у нас ось сюди. Зараз покажу вам. Переход, бачите, з 25 на 25 на 12,5, 25 на 12,5. Подивився, у Сергія Стрелецького були клітки з таким полом. Одні мені кажуть, що не будуть дуже грязне яйце. Ну, будемо дивитися, я вам покажу все. Мені не хватило 25 на 25. 330 оцинкування. Це вам 130. Ви бачите, другий цвіт цього. Бачите різницю? 130 оцинкування 25 і 12,5 50. Ось в чому різниця. Так, ну мені хватило буквально 3 метри, бо така сітка дуже дорога. І мені прийшлося просто Продається рулон, коротше, 25 метрів. І продається 15 метрів. Я купив 15 метрів, я знав, що мені не хватить, бо дуже-дуже, чи 220 гривень щось квадратний метр. Ну, дорого обійшлася ця сітка на пол. Але я думаю, що вона буде працювати на життя. На все життя. Ну, на все життя мені, ну, років 20, мов, проживе. Ця сітка заборна, та, що на вулиці ставиться, обрезинена. Побачимо, як вона працює. Мені щось вона не дуже подобається, ну працює. Ой. Ось так воно відкривається. Бачите, підігнув на цьому. Хоп, і закрив. Свободно голову витягують. Що вам ще показати? А, дві курочки в мене, вони були чахлі. Почали сльозити з очей, соплі. Що я зробив? Покормив її, кашку намочив і дав 5 кубиків. Не скажу чого. Як одійде, тоді скажу. А як помре, не скажу, що я їй давав. Ну, там домашньої <laughs> мішанки. <laughs> Думаю, що поможе. Ну, ось так. А ці, звісно, орли і орлиці. Бачите, тут цвіт на грудині червоненький. Подивимося, що воно буде. Ну, кажуть, вони дикарі. І дивився, Сергій Сирецький казав, як переносите ви їх у клітку, щоб припалювати дзьоби перед тим, як переносите. Бачите, є ось такі дзьобики, їх треба більше всього, як зроблю знизу ленту, і я їм таку зроблю процедуру. Пропалюю, перше яєчко як знесли. Це яєчко нам дали в подарунок. Але кажуть, що воно світле і це не Ломан Браун. А це вони вже знесли в нас. Оце кажуть, що Ломан. Оце вони точно знесли. Цвіт такий Ломан Браун. Так що так, кормушка робиться. Розміри сказав. Роблю, зараз доробляю. Станок у мене тут трошки срач. Тут де кури чисто. Ну, оці дві, що віддільно сирнули на пол, ну то убереться. А тут у мене <laughs> накиданий інструмент, не хватало мені три кормушки. Зараз ми на станочку красиво вигнемо, виріжемо і поставимо. Лента є на низ. І осталося в мене, я не знаю, кудись пущу її. Оце така лента. Не знаю, тут метрів 6, мабуть. Ну, якусь маленьку кліточку зробити. Так що ось так.
Ось такі у нас заготовочки. Бочку, бачите, як придумав <laughs> прикрутити, які кріплення. Тут йде балка і до балки двома шурупами з цієї, двома з цієї сторони. Вход для води, вставляю шланг, дирочка, і наливаю воду. Ось так, так що в мене нові жителі. Ціна однієї курочки 280 гривень. Ну, головне наблюдати за помьотом, щоб він був червоний. Що ми тут бачимо? Дуже вони, звісно, отримали стресу. Бачимо, що не все зерно переробилося. Хтось каже, на що ти дивишся? Але на це дивитися. Ну, я їм трошки не той корм насипав. Я ще їм насиплю предкладковий. У мене є для курей несучок. Трошечки пізніше додам. Ну, бачу, ну, хоч какашки почали вже бути формовані. Ще не всі, ну вже набагато краще. Я теж кажу, таке какали, наче перепілки, таке малесеньке, дрібнесеньке було. От на це теж треба звертати увагу. Все. Ну, пошли тепер обійдемо наше господарство, подивимося на бройлерам. Що там наші бройлери ростуть, пишуть. А за клітку, якщо є питання, дивіться, де брав ленту. Таке запитання, лента, бачите, до ленти. Від 50 метрів, отака лента, отака вона йде. У нас в Україні кажуть, що вона одна. Отака. Бачите, вона під ваш розмір. Якщо ви клітку зробили там 80, мені це 80. Перепелину заказав 63. 63 все. Як правильно заказати? Це таке питання, що ви як будете робити, щоб ви знали. Зараз вам покажу. А як правильно заказати? Ви робите клітку. Якщо ви робите клітку оцю всередини, з цієї сторони середини беремо і з цієї зараз. Міряється середня. Середня у нас 82 см. Бачите? Значить, ми ленту заказуємо 81, але ми заказали начебто 80. Щоб був невеличкий зазор. Да, бачите, 80, а вони вам шили 80. Якщо у вас клітка буде 65, так як у перепілок, значить ви заказуєте там 63. Поняли? Тут у мене 65. Я заказав сюди 63. Все. Вам під спецзамовлення. Якщо вам потрібен номер, пишете в групу у Viber, я вам даю номер. Я в групу Viber прикріплю в коментарях. Заходите там, пишете мені в особисті. Бо номер сюди не можу кидати, а в Viber, будь ласка, пишіть, кому скільки треба.
Так. До 50 метрів 137, більше 50 метрів ціна 107 гривень за метр. Хоч вона 65-ка, хоч вона 80-ка. Ну, а далі не знаю. Це я вам кажу на своєму опиті. Так що зараз буду вигинати, гнуть. Ото вже по ділу воно буде там тоді вже рівнятися. Оце ці перекосяки. І буде так само, як отут. Бачите, рівненько воно виставляється. Ну, і стає рівненько сітка. Воно буде рівнятися. Чим ми рівняємо його? Отак буде рівнятися стяжками, поняли? Ось як тут. Стяжками понатягував, воно вирівнялось і прекрасно. Так що, отак. Колеги. Наверно, більше всього, що, наверно, буде коротеньке відео, бо не вспіваю. А це затягнеться, це зараз воно буде там склеюватися до кучі. Так що пишіть, що вам потрібно. Все елементарно просто. Бачите, тут болтик укручується, впирається в 15 на 15 і зажимає. Спершу я натягую задню сторону, потім передню. Як вшивається, хтось писав мені. Ось сюди, бачите, зшивається дві сторони. Натягується тут шив, тут шив, а потім і з цієї сторони так само шив, а потім вже розшиваю. Берете жінку, і жінка вам пече. Барабанчики ці зйомні. Надо, попустили, шпильку викрутили, барабанчик витягнули. Все елементарно просто, тільки головне почати. Так що ось так, колеги. Трошечки покрасив. Ну, клітка мені подобається. Реально шикарна. Заліз <laughs> на $500 в долги. Ну, зате з кліткою є поки інструмент, як її доробити. Ще покажу, що мені прийшло. Приїхали до мене такі 4 шківка. Що ми з ними будемо робити? Пошліть, я покажу. Ось на низ, як я казав в тому відео. Тут буде стояти на упор і крутиться. Зверху буде держати рамку і крутиться. Я думаю, ви вже поняли, що це буде роздача корму. Щоб 3 кормушки за раз оттуда взяв і протік, і роздав. Я в тому начебто відео казав, ну і нагадую в цьому. Чи 84, чи 94 гривні. Ось така, не знаю, 65-ка, щось похоже. Шпилька на 10. Ну, красота. Писало 150 кг нагрузка. Хватить в голову.
Все, колеги. Всім дякую. Ставимо лайкосик, підписуємося. Тут поїння лежить, має труби. Ну, ось так. Все. Всім пока.